Зараз я вам розкажу прикол. Коли наші собаки, дівчата були маленькі, десь їм там було до року, вони крали в нас яйця і їли їх. От. А чоловік був тоді на фронті, і я їх виховувала, від, відучувала жорстко так. Не била, бо ну, це по типу не наші методи, ми таке не робимо. Просто садили напроти яєць і казала там жорстко їм не можна, фу. Або якщо знаходила скорлупу, то кликала їх, питала, хто зробив. Ну, ви бачили купу таких роликів, да, <laughs> коли е, собак питають, хто зробив, та, що не винна, вона по типу виляє хвостом, а та, що винна, ховається. То я так робила, ну, мабуть, впродовж місяця, може трохи більше. І вони відучилися. І зараз такий прикол у нас. Вам зараз покажу, бо я побачила, думаю, зніму вам, розкажу цю історію. І вони тепер, як гуляють десь і знаходять яйця, вони їх несуть додому. Несуть додому акуратно, ніколи не роздавлять, не поб'ють, кладуть акуратненько. Було таке ще в нас в минулому році така ситуація, коли коханий приїхав, да, коли коханий приїхав у відпустку, і дівчата були дуже раді і хотіли дуже йому вгодити. Качка сиділа на яйцях, пішла купатися. Вони побігли в хлів, взяли ті яйця і принесли. Е, він сидів там на порозі, і вони йому принесли, що, мов, подивися, як ми оце носимо, як ми стараємося. Ми були в шоці, звідки яйця взялися. Як ми пішли до гнізда, порахували, <laughs> в гнізді яєць не хватало. Так вони хотіли підлизатися. Он, дивіться, принесли до порога. Що в нас тут? Два цесариних он. І одне індиче. Ніколи в житті не візьмуть яйця. Не візьмуть, що б там не було. Да, Рінгуся, он, бачите, буде лежати, і вона не, ну, не, зап- не зачепить, не їдять вони. А ви своїх собак як вчили? Чи у вас собаки, може, в вольєрі сидять, чи на прив'язі? От. Ми не прив'язуємо, це тільки двох зараз закриваємо в день, щоб не чудили нічого, не видумували собі. А так вони в нас ввечері, ми їх випускаємо часом п'ять-шість вечора. І до ранку, до дев'ятої, до десятої вони в нас відкриті.